Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою 5. Зі складом числа 5 будемо орієнтуватися у просторі та продовжимо знайомитись з геометричними фігурами. Дітки, ми вже з вами познайомились з цифрою 1, 2, 3 та 4. Давайте рахувати, скільки м'ячиків? 4. Молодці. Скільки рибок? 2. Молодці. Скільки яблук? 3. А далі порахуйте самостійно. Молодці. Дітки, погляньте, на галявині виросли грибочки. Скільки їх? 4. Добре. Пройшов дощик та вирос ще один грибочок. Скільки всього грибочків стало? 1, 2, 3, 4 та 5. Стало 5 грибочків. Ми утворили число 5. До 4 грибочків додали ще один грибочок. Для того, щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Цифра 5 має своє місце у цифровому ряді. Вона стоїть на п'ятому місці. За цифри 4. Ось погляньте. 1, 2, 3, 4. І далі цифра 5 на п'ятому місці. Дітки, подивіться, на що схожа цифра 5. Послухайте віршик про цифру 5. Цифру 5 малює Костик. Ось півкола, риска, хвостик. А якщо їх поєднати, то п'ятірку будеш мати. Далі гра завдання. Треба знайти кого або чого по 5. Скільки діток робить зарядку? 5. Скільки метеликів? Їх теж 5. На чому стоять дітки? На килимах. Скільки їх? Їх стільки же, скільки діток. 5. Ми з вами вже знайомились зі складом числа 2, числа 3 та числа 4. А зараз ми з вами познайомимось зі складом числа 5. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких 5. А з чого складається число 5? 5 – це 1 та 4. 5 – це 2 та 3. 5 – це 3 та 2. 5 – це 4 та 1. 5 – це 1 та 4, 5 – це 2 та 3, 5 – це 3 та 2, 5 – це 4 та 1. Діти, пропоную вам знайти сусідів цифри 2. Яка цифра перед цифрою 2?
1. Після цифри 2. 3. Сусіди цифри 2, 1 та 3. Яка цифра перед цифрою 4? 3. Яка цифра після цифри 4? 5. Сусіди цифри 4, 3 та 5. Яка цифра перед цифрою 3? 2. Яка цифра після цифри 3? 4. Сусіди цифри 3, 2 та 4. Діти, геометричні фігури різні за формою, розміром та кольором. Давайте пограємо. Треба буде знайти зайву геометричну фігуру. Як ви вважаєте, яка фігура зайва? Зайвий рожевий прямокутник, тому що він маленький, а інші фігури великі. Він зайвий за розміром. Яка фігура зайва? Зайвий синій квадрат, тому що в нього є кути, а у інших фігур нема. Фігури різні за формою. Яка фігура зайва? Зайвий синій квадрат. Інші фігури блакитного кольору. Вони різні за кольором. Давайте пограємо з песиком. Будемо його шукати. Де песик? На будці. Де песик? Перед будкою. А зараз де песик? За будкою. Де песик? Зліва від будки. Де песик? В будці. Де песик? Справа від будки.
Молодці, діти! Ви сьогодні дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!